На базі Володимир-Волинського та Шацького районів відбулось виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування, вперше під головуванням Валентина Вітра. У зв'язку зі зміною керівництва обласної ради та ряду голів районних рад, а також з метою подальшої ефективної роботи в частині вирішення соціально-економічних проблем територіальних громад, виникла необхідність оновити персональний склад цього дорадчого органу. Крім очільника Волиньради Валентина Вітра, його першого заступника Олександра Пирожика та заступника Ігоря Гузя, до складу Кортради увійшли голови районних рад та очільники міст обласного значення. Після офіційного знайомства самоврядці краю взялись за вирішення наболілих проблем. У ході пленарної частини заходу, що відбулась на базі військової частини 2331, яка дислокується у Володимирі Волинському, керівники самоврядних органів краю мали змогу обмінятись думками щодо забезпечення першочергових потреб армії. Тутешня 51-ша механізована бригада майже у повному складі сьогодні виконує бойові завдання на сході України. Крім того, захищати територіальну цілісність держави поїхали нацгвардійці із військової частини А-1141 міста Луцька. На Волині також завершили формування першого батальйону територіальної оборони.
З 10 червня було розпочато бойове злагодження даного підрозділу. На сьогоднішній день чисельність батальйону складає 385 військовослужбовців. Відсотків, якщо бути відвертим, відсотків 70, близько 70, я точну цифру не назву, близько 70% військовослужбовців, в принципі, прийшли проходити службу добровільно. Ну і є відсоток, яких люди були там призвані по мобілізації, по першій хвилі мобілізації.
Як повідомив Сергій Козак, солдати до виконання бойових завдань готові, однак вони не забезпечені ні кулезахисними касками, ні сучасними бронежилетами. Нагадаємо, у травні Волиньрадою була затверджена обласна програма матеріально-технічного забезпечення військових частин за рахунок коштів обласного бюджету. На рахунки військових надійшло 3 мільйони гривень.
Фактично освоєно на сьогоднішній день тільки 180 тисяч гривень. Ну, я не буду точними цифрами оперувати, щоб ви розуміли, приблизно. 180 тисяч гривень, і на які були закуплені речове майно для першого батальйону територіальної оборони.
Віктор Шрамко нарікає на бюрократичну тяганину, затягування тендерних процедур та дефіцит в державі військової амуніції. За його словами, бронежилети сьогодні виготовляє лише одне державне підприємство в Україні.
Кожен день підприємство, яке випускає бронежилети, випускає 250 штук. Замовлення Міністерства оборони зробило десь в районі 16-18 червня. Тобто ми можемо тільки спрогнозувати, що максимум Черга до виконання замовлення Міністерства оборони, коли воно закінчить, дійде десь в другій половині липня, не раніше.
Альтернативний варіант віднайшли в обласному військовому комісаріаті. Посприяв один із луцьких підприємців, який запропонував послуги приватної фірми, що виготовляє якісні бронежилети за помірну ціну. Наразі справа за погодженням Міноборони та отримання ліцензії.
Документи ми направили в Міністерство оборони, але це також час. Ця сума грошей, яка у нас зараз, як кажуть, зависла, 828 тисяч гривень. І якщо ми заключали би угоду з темпом, то ми отримали б на батальйон 140 бронежилетів. Зараз, виходить, ми отримаємо, якщо пройдуть перевірку, заключимо угоду більше 200, 210 бронежилетів, соответственно, більше 70 бронежилетів ми виграємо тільки на різниці в ціні.
Між тим учасники кортради взялись обговорювати інші можливі варіанти освоєння коштів обласного бюджету для потреб військових.
Що не через військові частини, а через громадські організації, через органи місцевого самоврядування на рівні міст, районів, які безпосередньо працюють з громадськими організаціями.
Людей, матерів не цікавить, розумієте, ви ж знаєте. Що там, хто, вони скажуть, ви всі злочинці, по факту. Тому що влада не може знайти ситуацію.
Один зі шляхів вирішення цієї проблеми члени кортради віднайшли. Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк зазначив, що ці гроші можна повернути з рахунків військових частин в бюджет області, а потім передати їх районам у вигляді субвенцій та використати за призначенням. Втім, окремі самоврядці до такої ініціативи поставились скептично.
Я скажу відверто, нічого не дасть те, що нам делегують по 99 тисяч на райони. Дуже проста відповідь. Треба буде кожному району представити місцеве казначейству місцеву, наголошую, районну програму. Питання: в Локачинському районі немає воєнізованих формувань під місцеву програму, яку міг би я купити 30 бронежилетів. Розумієте, це зразу питання руба Христа. Відповідь дуже проста. Треба вже давно було на рівні Києва зняти. Це можна одне речення внести в закон про тендерні закупівлі, звільнити Міністерство оборони і все.
Цю пропозицію Валентин Вітер пообіцяв врахувати при підготовці тексту звернення від членів Координаційної ради, яке буде адресоване керівництву держави. Крім того, у документі волинські самоврядці висловлять вимоги щодо необхідності невідкладного вирішення питань покращення матеріально-технічного забезпечення військових підрозділів з Волині, які задіяні в АТО. Тим часом не сидять, склавши рук, батьки солдат, волонтери та активісти громадських організацій. Не секрет, що левова частка допомоги українській армії сьогодні надходить від небайдужих людей.
Дуже багато допомоги, дуже велика підтримка йде, така, ну, реальна підтримка, люди допомагають. Підприємці з Луцька, підприємці з Володимир-Волинська, з Нововолинська, з навколишніх міст, сільські, ну, тобто територіальні громади допомагають. Там і ратнівські аграрії, і базарники, що старого ринку, що Варшавського ринку на Луцьку допомагають.
Свою посильну допомогу надають і керівники самоврядних органів краю. Між тим нарікають, що їхні добрі наміри часто густо гальмуються недбальством військового керівництва.
Я нещодавно був якраз Значить, яку почув інформацію, дуже для мене, скажімо, було дивно. Заїжджаємо туди на місце, питаю, куди згрузити продукти. Офіцери говорять, є склад. Натомість прості солдати кажуть, чесно кажучи, підійшли і кажуть, переночуйте ніч, ми зранку самі все розгрузимо. Тому що ми не довіряємо нікому. І таким горе керівникам дух, на великий жаль, солдат падає.
Обурює волинських самоврядців і те, що в зоні ведення бойових дій не ведеться точний облік військової амуніції, яку доставляють з районів. За їхніми словами, точні цифри є лише на місцях.
Десь там того обліку немає. Отут ті бронежилети, що везуть від громад на громадські кошти, тут ми ведемо облік. Хотілося б, щоб ми дійсно це якось цю узагальнили інформацію і мали загальну картину.
Я взагалі пропоную зібрати по області таку інформацію. От ми з районів готові її навіть сьогодні надати про кількість бронежилетів, яких не вистачає, так само каску. Ми ж знаємо всі в своїх районах, скільки ми завезли, скільки батьки купили, тому що ми постійно спілкуємося з тими нашими військовослужбовцями. А тоді будемо знати, як виходити з ситуації.
Один зі шляхів вирішення цієї проблеми ініціював голова обласної ради Валентин Вітер.
Ми прийшли до висновку, що ми не обмінюємося інформацією. І ми чітко не знаємо, що робить який район. І сьогодні було прийнято рішення, що створити інформаційний центр взаємодії, щоб кожен ми знали, щоб обласна рада знала, що робить той район, чи той, і той район знав, що робить інший район. Для того райони роблять, і райони роблять дуже багато. Але для цього треба обмінюватися інформацією, ми не знаємо. Не знають навіть засоби масової інформації, не знає керівництво області і немає координації між собою рухів. І ми сьогодні прийняли рішення, що ми створюємо інформаційний центр взаємодії, де будемо подавати інформацію як по бронежилетах, так і по харчах, так і по іншій допомозі.
На засіданні Координаційної ради обговорили й стан сприяння органів місцевого самоврядування області в реалізації заходів з мобілізаційної підготовки та мобілізації. Окремі керівники райрад озвучили своє незадоволення роботою районних військкоматів та звернулись до військового комісара із проханням ретельніше ставитись до підбору бійців та зважати на складні сімейні обставини військовозобов'язаних, яких призивають до лав армії.
Кожен день в обласному військовому комісаріаті і військкоматах області як мінімум дві перевірки, які навіть зустрічаються друг з другом, працюють в одному і тому ж напрямку. <clears throat> Це правильність призову по частковій мобілізації, ну і все решта питань, якими займається військовий комісаріат.
В області сотні людей відмазались, 500-700 тисяч баксів. Нащо нам такий військовий прокурор?
Втім, це питання так і залишилось без відповіді, як і ряд інших проблемних моментів мобілізаційної роботи, які спричинені недолугістю законодавства.
Нам треба навести порядок по техніці.
Сьогодні мобілізувати техніку, ви знаєте, яка проблема. Якийсь чудак чи клоун пару років назад відмінив відмітку про реєстрацію автомобіля військкомату.
Так, да.
І сьогодні ви позабирали техніку, жнива починаються, в Шелепіні забрали 17 машин, в Героборі 23 машини забрали, забрали, де можна забрати. А невеличкі фірми, які не впливають на економіку області, собі далі їздять.
То, що сталося з технікою, да. У 2010 році, коли відмінили техогляди, у 2010 році взагалі облік військових комісаріатів був зруйнований в зв'язку з тим, що зміни було до закону про військово-транспортний обов'язок, де техніка, яка може бути залучена на період мобілізації при постановці на облік, при зняттю з обліку в органах МРЕО, в військкоматах на облік, соответственно, не ставилися, і в військкоматах штампи про зняття або прийняття на облік, це було зруйновано, це було, скажімо, знищено.
Аби якомога менше запитань залишалося без відповіді, керівники самоврядних органів краю мають пройти спеціальні навчання щодо проведення мобілізаційної роботи. Можливо, тоді очільники громад зможуть дати чіткі відповіді матерям, чиїх синів забирають до лав армії. Опісля пленарної частини заходу на полігоні відбулось випробування на міцність захисних пластин від бронежилетів, які вже завтра, ймовірно, рятуватимуть життя волинських бійців. Результат потішив.
Все? Насквозь не пройшов?
Витримала, якісний.
Навіть пуля й не попробувала зайти туди.
Тим часом питання фінансування бронезахисту коштом обласного бюджету залишається відкритим. У той час, коли волинські військові їдуть захищати східні кордони нашої держави, тамтешні мирні жителі шукають прихистку на заході країни. На Волинь прибули понад 200 переселенців з Криму, Луганщини та Донеччини. Члени Координаційної ради обговорили основні проблемні моменти, що виникають у ході побутового облаштування та соціального захисту гостей нашого краю. Директор департаменту соцзахисту облдержадміністрації Світлана Мишковець розповіла, що робота ведеться планомірно. В області створено штаб по тимчасовому переселенню, який віднедавна контролюється підрозділами МНС. На вулиці Винниченка, 31 у Луцьку є пункт тимчасового перебування, де переселенці проходять адаптацію та вивчають реєстр наявного житла.
І влада, і громадські організації, і волонтерські організації роблять абсолютно все максимально для допомоги тих людей. Продуктами харчування завалюють, одежею завалюють. Потрібно, скажімо так, тумбочка, шафа, прошу, будь ласка. Но на сьогоднішній день вже на рівні держави немає такої програми фінансової допомоги. Якщо потрібно перевести соцвиплати, переводимо. Якщо потрібно пенсійні виплати, переводимо. Абсолютно все. Тобто людина отримує все те, що вона отримала на місці.
За словами Світлани Мишковець, на Волині перебуває родина, яка, так би мовити, зловживає гостинністю волинян, вимагаючи отримання матеріальної допомоги, яка державою не передбачена.
Є дуже в нас проблемна сім'я Євтушенко, де молодий чоловік, 31 рік, От про те, що я зверталася в комісаріат, щоб його перевірили. Люди не хочуть ні працювати, люди не хочуть абсолютно нічого робити, вони тільки вимагають: давайте нам гроші. Я би просила би, там, де з'являються чоловіки працездатного віку, ну, залучати абсолютно всі органи для їх перевірки.
Це є одиничний випадок. Люди приїжджають дійсно з бідою, і що це одиничний такий випадок, що дійсно люди вимагають до себе надуваги. Я думаю, ми і так їм даємо надувагу, і ми будемо приймати в подальшому все одно, які б не були випадки одиночні, такі в нас не вискакували, ми будемо приймати людей із Донецької області, із Луганської, і з Автономної Республіки Крим. Ми будемо надавати їм можливість в нас проживати, в нас навчатися і в нас працювати.
Потурбувались на Волині і про малечу, яка прибула до нас із Криму та Донбасу. У цьому мали нагоду пересвідчитись члени Координаційної ради, які у ході виїзного засідання проінспектували літні оздоровчі табори Шацького району. Наша область однією з перших впоралась із завданням держави щодо оздоровлення дітей, сім'ї яких тимчасово проживають на території області. Літнім відпочинком охоплено також дітей, батьки яких постраждали у масових акціях протесту під час АТО та мобілізованих до Збройних сил України.
У нас Міністерство соціальної політики до 14 липня попросило подати інформацію стосовно даних категорій дітей, тобто яка ситуація з ними, чи вони оздоровлюються, чи вони не оздоровлюються. Попросили винести це питання на розгляд сесії обласної ради і яким чином його вирішувати. То хочу сказати, що Волинь тут іде попереду всієї України. У нас є вже про що звітувати, в нас такі діти вже оздоровилися, вже виділені кошти з обласного бюджету, і рішення було прийнято, як ви знаєте, ще 11 червня.
Зі слів пана Дмитришина, загалом у червні було оздоровлено понад 80 дітей, сучасних українських героїв та гостей нашого краю. 20 дітлахів оздоровлено у санаторії «Згорани», ще майже 70 відпочили у таборі «Супутник», що на березі озера Світязь.
Це був перший заїзд, і думаю, до кінця всі кошти будуть освоєні, бо ми спочатку, перед тим, як виділяти кошти, практично були всі адресовані, що це адресні кошти, бо зібрана інформація, скільки дітей мають бажання оздоровитися, скільки батьків хочуть, щоб їхні діти оздоровилися. Тому кошти виділялись вже практично адресно, і всі діти будуть оздоровлені за літо.
Окрім цілющої та чистої води, на юних відпочивальників у «Супутнику» завжди чекає привітний персонал. Про заняття та розваги для малечі дбають майбутні педагоги, студенти волинських вишів. Крім того, це табір із майже піввіковою історією та традиціями. За одну зміну тут має змогу відпочити понад 200 дітей.
Пам'ятати буду я, мій супутнику, мрія моя.
Оздоровчий заклад «Світязь», що у селі Пульмо Шацького району, за зміну може прийняти 120 дітлахів. Втім, цьогоріч попит зріс.
А ми у цьому році готувалися до прийому дітей із східних областей, ну, на всякий випадок, так як така задача була поставлена. Ось, то хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас табірна зміна 170 дітей. І ми, повірте, не задовільнили всього, ну, скажімо так, всіх запитів, які на сьогоднішній день були до нас.
За словами Валентина Вірковського, на часі розширення площ спальних корпусів, аби відпочивати тут змогли усі охочі. Серед переваг закладу директор відзначив наявність окремої будівлі центру дозвілля.
Це якраз ось той варіант, коли дитина у таборі може абсолютно цікаво провести дозвілля не лише при сприятливих погодних умовах, але й в дощову погоду. Тому що там фактично вона має розмаїття занять, де вона може розвиватися творчо і проводити досить цікаво свій час.
Літній відпочинок у розпалі, а відтак посадовці готуються і надалі оздоровлювати малечу. Майже 300 тисяч гривень із обласного бюджету, які були передбачені на ці цілі, використані ще не у повному об'ємі. 11 липня відбулось перше пленарне засідання чергової 27-ї сесії обласної ради. Перед початком розгляду питань порядку денного депутати озвучили запити і запитання до керівників правоохоронних органів та очільників області. За пропозицією заступника голови обласної ради Ігоря Гузя спершу взялись до розгляду питання різне.
До мене звернулися представники самооборони, правого сектору, Автомайдану, які присутні тут. Є в цьому пункті різне звернення депутатів обласної ради до міністра внутрішніх справ України Авакова Арсена Борисовича. Є категорично складна ситуація з заступниками начальника обласного МВС.
Присутній на сесії народний депутат України Євген Мельник застеріг обранців Волинської громади від прийняття такого рішення, адже у роз'ясненні міністерства, яке він отримав, йдеться про те, що призначення та звільнення заступників здійснюється безпосередньо за поданням начальника МВС в області.
Петро Петрович, ви подавали на міністра на звільнення цих трьох заступників чи ні? Скажіть.
Значить, питання по звільненню заступників мною особисто я був в міністерстві, обговорювалось, і тому я вам сказав, питання буде прийнято і рішення буде за міністерством.
Ви подавали?
Так. Практично подано мною було в усній формі, так.
Олександр Середа висловився щодо недосконалості цього звернення, адже там немає конкретики.
Це тонке кадрове питання. І я не розумію суті звинувачень. До тих пір, поки я не побачу на бумазі написано, а в чому ці люди винуваті, я голосувати, вибачте, не буду.
Ігор Лех озвучив інформацію, що один із заступників начальника МВС в області, а зокрема Володимир Поліщук, перебував в зоні АТО, а це, так би мовити, пом'якшуюча обставина.
Коли сьогодні людина поїхала і ходить під кулями, це безпосередньо люди розказували, які З ним там бачилися безпосередньо в місті Ізюмі. Я думаю, можливо, це не на часі, не сьогодні це питання, або досконаліше подивитися не по всіх заступниках.
В результаті голосування рішення про звернення до міністра МВС щодо звільнення заступників головного міліціонера області сесією підтримане не було. Значна частина сесійного часу була присвячена розгляду питань щодо забезпечення волинських бійців військовою амуніцією. До прийнятої обласною радою програми щодо матеріально-технічної підтримки військових частин області виконавчою владою було запропоноване внесення змін.
Звернулася саме частина Нацгвардії, що вони бронежилетами частково забезпечені. І зараз їх більше турбує придбання автомобіля, бо вони не мають чим доїжджати до блокпостів. То вони просять нашого погодження, щоб дозволити розширити використання коштів. А також ми виділяємо додаткову суму, що ми включаємо додаткові спецпідрозділи, які формуються на території Волинської області, що ми можемо їх дофінансовувати. А саме ми маємо зараз на увазі спецпідрозділ роту Міністерства внутрішніх справ.
Депутат Сергій Слабенко запропонував об'єднати це рішення із проєктом, який він розробив спільно із Борисом Загревою.
Два проекти рішення, які буде потім розглядатися Слабенко, вони перегукуються. Це практично одні ті самі проекти рішень. Єдине, що в себе я зробив більше цим рішенням, змінив саму програму, яка дозволяє більше мати маневру для придбання тим людям, тим військовослужбовцям, які служать у військах спецпризначення МВД, але вони є мешканці з Волині і можуть служити в Дніпрі, в підрозділах, які інші були сформовані. Тобто і їм треба допомогти. Так само, як і ставиться питання хлопців, які служать в Національній гвардії.
Ви дивіться, що сьогодні відбувається. Ми на сесії через командира військової частини Нацгвардії виясняємо те, що ми з Сергієм Слабенком несли, через громадські організації розв'язати цю проблему.
Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк озвучив і інший можливий шлях освоєння цих коштів в обхід тендерних процедур.
Вивчаючи ці всі питання, ми один із варіантів запропонували, не зачіпаючи ці суми, які були розподілені 3 мільйони, ми їх пропонуємо залишити там само в всіх частинах. Крім того, виділити для районів і міст по 95 тисяч, Шацькому району 70 тисяч додаткової дотації. Це загальна сума 1 мільйон 875 тисяч гривень. Я не кажу, що це знімає всі проблеми або може зняти. Що ми обходимо? Ми обходимо тільки одне – це тендерна процедура. Звичайно, далі зупиняємося на тому, де закупити сертифіковану продукцію.
Ігор Гузь висловив думку, що процес виділення коштів районними радами може затягнутися, а також озвучив, на його думку, єдиний можливий варіант вирішення цієї проблеми.
От ми можемо обласною радою виділити кошти громадській організації, От просто виділити і крапка на статутну діяльність без всяких тендерів, без нічого.
Давайте в програму зміни ще вносимо, крім того, що було додано інше формування, крім того, суму збільшити, я не знаю, давайте дійсно 2 мільйони ще додамо, і там от вже буде 5 мільйонів. Звідки я в бюджеті скажу, і для спілки Афганістану.
Свою готовність ефективно і швидко освоювати кошти підтвердив голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Григорій Павлович. Він запевнив депутатів, що знає, де закупити сертифіковану військову амуніцію за доступними цінами і у стислі терміни. Окрім питань, що потребували першочергового вирішення, загалом упродовж першого пленарного дня депутати прийняли рішення із понад двох десятків питань порядку денного. Наразі в роботі сесії оголошено перерву. Про дату другого пленарного засідання дізнавайтесь із повідомлень на офіційному вебсайті обласної ради. У профільних депутатських комісіях обранці громади розглянули низку питань, які не виносились на сесію. Комісія, яка опікується питаннями транспорту, рекомендувала обласній раді повторно звернутися до центральної влади про запровадження адресної грошової допомоги для пільговиків. Нині в області проживає майже 350 тисяч таких осіб, 300 тисяч із них мають право на пільговий проїзд. Через те, що надані пільги не в повній мірі забезпечуються бюджетними асигнуваннями, виникають проблеми з компенсаціями перевізникам за послуги, надані пільговикам. Нагадаємо, що депутати обласної ради уже зверталися до центральної влади щодо необхідності запровадження адресної допомоги, але підтримки не мали. Члени постійної комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я людини, материнства та дитинства розглянули питання про звільнення головного лікаря Волинської обласної клінічної лікарні Івана Сидора, яке ініціювала група громадських організацій. Представник громадського сектору Волині Михайло Шелеп повідомив, що мотивацією для звільнення медика з посади активісти вважають діяльність благодійної місії «Надія», яка, з їхніх слів, заснована керівництвом лікарні. Крім цього, аргументами для свого клопотання вони називають необґрунтовані тарифи на медичні послуги, зловживання службовим становищем з боку керівництва, а також політичну складову. У своєму виступі Михайло Шелеп посилався на інформацію, точного підтвердження якої, з його ж слів, поки немає. Депутати ж зауважували, що неперевірена інформація не може бути підставою для звільнення головного лікаря. Крім того, більшість членів комісії висловилися проти вплутування політики у медичні справи. В той же час йшлося про доцільність існування при лікарнях громадських рад, які б контролювали використання благодійних внесків. Своїм рішенням комісія рекомендувала створити робочу групу, яка вивчатиме факти, про які йдеться у клопотанні громадських організацій. Крім того, депутатам рекомендовано провести перевірку стосовно дотримання паном Сидором умов контракту з обласною радою.
Члени постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності та боротьби зі злочинністю підтримали позиції своїх колег із Ковельської районної ради, яка викладена у зверненні до центральної влади щодо посилення відповідальності за виготовлення, зберігання та збут самогону та інших спиртогорілчаних виробів домашнього виробництва. Комісії також запропоновано на одній із наступних сесій розглянути звернення Рівненської обласної ради до парламенту щодо внесення змін до діючих принципів оподаткування та до Бюджетного кодексу України в частині забезпечення права на приватну власність.